Подякував за допомогу голова Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука, вручив почесну відзнаку за відбудову Сватового Ігорю Райніну.
В перший ж день ще лунали вибухи. В перший день першими, хто взагалі прибув на допомогу місту Сватове, це була будівельна бригада саме з Харківщини.
На знак подяки від мешканців Луганщини місцеві майстри виконали герб Харківської області. Ігор Райнін підкреслив, що ця нагорода – знак поваги до всіх харків'ян.
І в першу чергу це стосується тих керівників і тих трудових колективів, які в складних умовах, в складний час навесні 2015 року збудували на Луганщині 31 взводно-опорний пункт. І саме ці інженерні споруди зараз надійно захищають і Харківську область, і бойові позиції Луганщини.
Житло для військових, ключі від трикімнатних квартир одеський міський голова Геннадій Труханов вручив ще двом військовим.
Нет более важного, я вам скажу, как офицер, когда люди, выполняющие боевую задачу, уверены в том, что у них в тылу все происходит хорошо, семья находится в теплой квартире, дети ходят в школу или в детские сады и обеспечены всем необходимым.
Не тільки піклування про військових, а й збереження миру на території Одещини – одне з головних завдань місцевої влади. Тому на чергову сесію в рамках місцевої ініціативи винесли меморандум щодо позицій відносно будь-якої агресії та посягання на територіальну цілісність країни.
Одесса очень особенный, специфический город, но это украинский город, патриотичный город, и мы сосредоточимся на принятии хозяйственных решений на пользу одесситов. Мы всячески будем избегать политизации.
Партнерство в дії у першому на Дніпропетровщині IT-коворкінгу для студентів пройшов семінар для молоді. Говорили про співпрацю з владою та як змінити систему держуправління в цілому.
Ну, у нас есть глобальная цель жить в современной европейской стране. Мы понимаем, что любой офис или любое здание облгосадминистрации в 7 этажей, в 7 тысяч квадратных метров можно заменить парочкой серверов и парочкой хорошо написанных программ. Рано или поздно мы к этому придем. Мы хотим понять, куда мы будем развиваться, и чтобы наша днепропетровская молодежь нам правильно это все преподнесла.
Перший в області IT-коворкінг для студентів, у якому проходив семінар – приклад партнерства влади та активної молоді.
Это мероприятие – это именно то, что я искал, то, что, в принципе, мне необходимо заручиться поддержкой власти, чтобы наша будущая система была внедрена. Сейчас мы на стадии описания проблемы и сбора данных.